Міністр закордонних справ Раїсі Лавров заявив, що ЄС і НАТО оголосили війну Росії та безпосередньо беруть в ній участь.
Еще один наглядный пример – спровоцированный Западом кризис на Украине, руками которой НАТО и Евросоюз хотят объявить, объявили уже моей стране настоящую войну и прямо в ней участвуют.
І це все, поки Росія насолоджується 11-м роком бомбардувань України, і поки протягом тижня російські безпілотники проникли до Польщі, Румунії, Швеції та Данії. Відповідь, до речі, генсека НАТО Лаврову в наступному сюжеті. Далі. Лавров є міністром закордонних справ Ерефії з часів народження Ісуса Христа.
Lavrov, I mean, he's foreign minister of Russia, I think, since the birth of Jesus Christ.
І з його вуст ніколи не виходило нічого корисного.
And since then, nothing, anything useful came out of his mouth.
Не варто звертати на нього забагато уваги.
So let's not pay too much attention to Mr.
Генсек НАТО Рютте.
Lavrov.
Також Рютте наголосив, що постачання американського озброєння в Україну відбуватиметься безперервно, а витрати на ці поставки покриватимуть союзники США. Ви побачите постійний потік американської зброї в Україну, оплачений їхніми союзниками, наголосив він. Далі. Якщо в пошуку Ютуба написати позивний «Орел» і підписатись на мій канал, ви будете отримувати новини раніше, ніж більшість ЗМІ їх публікує, і будете в курсі подій найпершими. Друзі, підписуйтесь на YouTube, посилання на нього також є в профілі. І обов'язково, як я вже казав, долучайтесь до зборів. Все, що я роблю, я роблю заради підтримки наших Збройних сил. З Богом, друзі!